Він в кінці 21-го року був вдома, після Нового року поїхав в Грузію, був місяць там, з Грузії в Бішкек. І тільки він приїхав у Бішкек, не знаю, 2 дні він там пробув, і зразу почалася війна. Він мені 24-го позвонив, каже: мама, війна, я на роботу збиралася, я новини не дивилася. І він 26 числа, вже 26 лютого був вдома. Сказав: мама, я їду додому. Я спочатку додому та додому. Коли він з пересадкою був у Стамбулі, він мені сказав: мама, я їду на війну. У мене був шок. Ну, а бажання його було велике, сказав, що якщо ми зараз не зупинимо це, то Україна, ну, це сам останній шанс зберегти Україну. Коли він зразу прийшов, він же ж, ну, мав вже якби знання 5 років французького легіону, в гірсько-штурмових військах він був там, і його зразу взяли в розвідники 128-го штурмову бригаду. 24 березня 22 року він загинув. Ми раніше ж проживали на території, ну, зараз Холмівська ТЕТ, там поставили пам'ятну дошку на будинку, де він проживав до 2004 року.
Вашу біль не знаю, як розділити. Неможливо. Єдине хочу, щоб ви знали, що ми вам вдячні. Дякуємо вам.
Ми починаємо серію таких зустрічей. Вони називаються «Герої серед нас», присвячені нашим героям, полеглим. І ми хочемо, щоб такі зустрічі відбувалися в школах, де вони вчилися, де їх знають, щоб ми не забували тих, хто віддав своє життя за нашу Україну. І якраз 2 дні назад було день народження у Святослава Сойка, якого тут прекрасно знають, пам'ятають, тут вчився його брат. І вирішили, що почати цю серію зустрічей саме з п'ятої школи.
Сьогодні ми зібралися не випадково, тому що 25 січня, тобто вчора, йому мало виповнитися 36 років. Ми сьогодні почули багато про нашого випускника. Були батьки, були друзі, колеги, одногрупники, тобто всі дуже гарно відгукувалися про нього. І пам'ять про нього надалі житиме і живе. Наш ліцей вже має, на жаль, 10 випускників, які загинули, захищаючи нашу державу.
Найяскравіший такий момент – це після 11 класу. Вже пройшло зараз 20 років, але я цей випадок дуже пам'ятаю, коли я зайшла ось у клас, 32-й кабінет, і між п'ятикласниками вони сиділи. Це були вже першокурсники, але вони кожного року, протягом 5 років, поки вчилися тут в університеті, вони приходили до мене на зустріч. У нас в першу суботу лютого завжди був вечір зустрічі в школі, і вони завжди приходили. Якщо мене не було, вони мені телефонували, Хлопці, серед них і Славік, і казали: "Любов Михайлівна, де ви?" І ми так зустрічалися.
Це була людина дуже цілеспрямована, і він дуже часто був для нас, хоч ми одного віку були, він дуже часто прикладом для нас був. Він дуже любив життя, він дуже любив свободу. Життєрадісна дуже людина, завжди з усмішкою, завжди з позитивним настроєм. Він ще до Легіону любив гори. Ми ходили в гори, ми виступали в одній команді КВН. І це все дуже багато теплих і веселих спогадів.
Це була людина з великою волею і великою любов'ю до своєї країни. Багато з його звичок ми перейняли до себе. Так само можна сказати, що в якийсь момент і так само і любов до України перейняв саме від Святослава. Він мене навчив правильно любити свою країну.
Ужгородський ліцей пам'ятає свого випускника Святослава Сойка. Вічна пам'ять герою.